Я слухала всіх сьогодні і усвідомила, наскільки я змінилась. Напевно, не тільки за цей курс, а й за всі попередні, сумарно за всю свою роботу в терапії, я стала важити легше. Я стала легшою. Я зрозуміла, наскільки я все ускладнювала раніше, що я була дуже тривожна, дуже. Що будь-який погляд, будь-яке слово мені продукувало прям це цілий якийсь роман, оповідання, проблему, конфлікт. Будь-що, що я бачила в житті, воно було на межі з катастрофою. Всередині мене воно переварювалось. Я себе почувала як мельниця, я не знаю, як українською мельниця, яка просто стоїть в полі і махає своїми лопастями, більше нікого нема, а вона стоїть і постійно махає. <laughs> Ну, мова про внутрішні процеси, що я постійно боролась з собою, з цим світом, і наскільки мені зараз легше. І я просто усвідомлюю, наскільки я змінилась, і що назва нашого курсу, нашої групи «Щастя бути собою», вона для мене ожила. <laughs> Сьогодні я можу сказати, що це щастя бути собою, бо ще там, скажімо, ну чесно скажемо, півроку тому я не казала, що я взагалі щаслива, що я живу на цій землі, що я живу це життя. Я постійно задавала собі питання, на що взагалі я сюди прийшла? Ну, коли це вже все закінчиться? То сьогодні, Надю, я можу сказати, що жити своє життя, бути собою – це реально щастя. Я дуже вдячна за те, що ти створюєш такі продукти, які змінюють життя людей, змінюють людей і дають бажання жити. Ну, уяви, мені ніколи не хотілося жити. Я робила, ну там, скажімо, в підлітковому віці не одну спробу, щоб цього життя позбутися, тому що мені не подобалося. І сьогодні я можу сказати, що мені нарешті хочеться пізнавати це життя і себе в ньому, тому що це прикольно. І немало є моментів, які є цікавими, радісними, щасливими, і можна жити легше, без тягаря в думках, тягаря в психіці, тягаря в серці. Я не знаю, тут був суцільний тягар <laughs> просто. А сьогодні мені просто щастя бути собою. Дякую тобі, Надюша, за це відчуття. Ну, воно не наігране, і навіть я тобі, там, скажімо, ще 3 місяці тому ти від мене такого не чула, правда? А сьогодні я це відчуваю, і я дуже вдячна, насправді.